Доброго дня, шановні любителі шахів. На зв'язку з вами міжнародний майстер Даниїл Мосесов. І сьогодні хотів би з вами поговорити про дуже цікавий турнір, супертурнір, який пройшов в Ченнаї, Chennai Masters. І турнір був в класику, і дуже цікавий був підбір виконавців. Як на мене, вийшли дуже бойові партії, не так багато нічиїх, як в багатьох супертурнірах. Ну і розкажу вам про найцікавіші партії, які в цілому сталися в цьому турнірі. Щодо результатів, абсолютно продомінував цей турнір Вінсент Кеймер, молодий гросмейстер з Німеччини, набрав аж 7 очок з 9, при тому, що, очевидно, ну, там всі гравці були вище 2600 як мінімум, ну і в цілому практично всі були з топ-100 світу. От набрав 7 з 9 і при цьому аж на 2, з різницею в 2 очки виграв цей турнір, оскільки там друге місце там поділили декілька шахістів, які набрали лише 5 з 9. Ну і сьогодні будемо аналізувати, що саме так добре зробив Вінсент Кеймер, щоб виграти цей турнір. І подивимось його одну з кращих, можливо, одну з найяскравіших партій точно, яку він зіграв. І насправді ця партія також була дуже важлива в плані турнірного становища. Це був сьомий тур. Він грав чорними проти сильного шахіста зі США Awonder Liang, який на той момент мав 3,5 з 7, поки Keymer мав 4,5 з 7, тобто перемога білих наблизила би Liang до боротьби за перше місце, але ось дуже цікава партія склалася, і ми з вами її проаналізуємо. Так, ну дебют почали Е4, Е5, кінь F3, кінь C6, слон C4, і тут Keymer пішов кінь F6. Зараз в цілому чорні зазвичай не бояться грати в такому порядку. Кінь G5 не такий популярний хід, як був, можливо, раніше. І тому що чорні все там мають проаналізовано, білих там майже ніде немає переваги, тому білі зазвичай просто відповідають D3 в більш спокійному позиційному сенсі. Ну і А6 такий, я думаю, відносно такий, не те щоб новий, але популярний зараз хід. Тобто мета чорних, щоб не перейти в італійську партію, в яку переходять ходом слон c5, і натомість зіграти трошки інший розпорядок ходів і трошки іншу схему підібрати за чорних. Тобто на рокіровку ходять d6. І ідея в тому, що тут насправді є навіть дві ідеї. Є ідея з ходом g6 або з ходом g5, але, в принципі, ідеї ті самі: фіанкетувати слона на g7, зробити коротку рокіровку і ось грати в такому в такому напрямку і з такими, мені здається, доволі свіжими позиціями, де не настільки все віданалізовано, як, наприклад, в тій самій італійській партії, і, знову ж таки, доволі, доволі цікаві позиції виходять. Ну і білі тут пішли в доволі принциповий варіант ходом d4. Тобто хід d4, по суті, він не дає чорним часу перейти в ось ці от спокійні позиції з g6 і, по суті, форсує. Ну, тут, в принципі, можна було, мабуть, піти і ЄД, але такий найбільш принциповий тут хід за чорних слон g4. Слон g4, очевидно, з нападом на пішка d4, ну і c3 тут білі ходять. Ну і знову ж таки, суть в тому, що трошки вже швидше позиція відкривається, тому, можливо, не так вже хочеться витрачати час на g6, і чорні все ж таки слон e7 ходять. Ну і білих, в цілому, вся ідея білих в цьому варіанті, мабуть, в тому, щоб отримати трошки більше простору такою агресивною грою, і тому білі ходять d5, і на кінь b8 просто відходять слон d3 з ідеєю зіграти c4 в найближчому майбутньому. Ну, чорні спокійно продовжують кінь bd7, тура e1. В принципі, можна було тут просто зіграти в такому, можна сказати, староіндійському стилі рокіровку на c4 піти кінь c5, наступним ходом а5, і потім вже якось коня з f6 забирати або на d7, або на e8, або на h7, і пробувати ходити f5. Тобто це, мабуть, також був варіант. Чорні вирішили також трошки по-іншому зіграти c6, теж доволі типовий хід для таких позицій. На c4 вже кінь c5. І на кінь c3 вирішили зразу скористатися моментом і отримати, як мінімум, тимчасову перевагу двох слонів, взявши на d3, ферзь d3 рокіровка. Ну, така насправді не те, щоб дуже форсована якась позиція, більше спокійна вона вийшла з дебюту. H3, слон d7, повернулись чорні. І на слон e3 ось тут такі ключові моменти настають, тому що після CD, CD, такого типового розміну, зараз вже чорні проводять свій типовий план проти ось таких структур, де вони забирають коня з f6, щоб звільнити місце для пішка, щоб f5 підірвати так би цю структуру e4, d5. Ну і кінь h7. Кінь h7 чорні ходять. І білі ось тут потрошки починаються найцікавіші моменти партії. Білі ходять ферзь c4. Ну, можете на секунду подумати, зупинити відео, чому ферзь c4 був зроблений і чи є проблема в тому, щоб сходити f5 все одно. Ну, але насправді f5 доволі просту тактику білі тут запланували, тому що після кінь б'є 5 ось такого ходу білі отримують дуже серйозну перевагу, тому що після DE є хід d6 шах, І на тура F7 дає ферзь E7, просто б'ють на F5, і на слон F5, слон C5, наприклад. Ну і тут просто видно, що доволі непогана перевага білих, тому що хоч матеріал рівний, але фігури не дуже скоординовані, і плюс велика проблема — це цей пішак Е5, який, мабуть, в найближчому майбутньому можна і програти. Ось. Тому, звісно, F5 чорним не слід ходити зразу, і чорні спочатку підготували цей хід ходом король H8. Ну, білі, окей, ходять тура C1, і ось тут F5. Ось тут, насправді, вийшла, знову ж таки, така позиція в такому дещо староіндійському стилі. Трошки розбирав такий тип позиції в минулому нашому відео Володимир Олександрович Грабінський, відео про метод дятла. Можете також зайти на канал і подивитися на нього. І там, насправді, також є трошки про ось такі позиції. І насправді дуже важливо гравцям знати, як себе поводити після ось таких от проривів F5. Ну і найкращий тут варіант за білих, і як проти цього боротися, це брати на F5 і зразу ж після слона F5 ходити кінь D2, щоб взяти оцей такий форпост на Е4 для одного з конів. Це виявляється таким ключовим полем в таких структурах. Ну і, наприклад, після ферзь D4, кінь C E4, тура C8, ферзь B3. Ну, приблизно рівна позиція. Тобто в чорних два слони, в білих, можливо, я би не сказав, що така слабкість, але все ж таки ізолятор на d5, але дуже сильні коні на e4. Ну і в цілому не має бути тут якоїсь серйозної переваги найближчим часом ні в одної зі сторін, ближче до дуже спокійного результату йшла би ця партія. Тому були в дещо бойовому настрої, мабуть, білі. Ну, але все ж таки, насправді, доволі такий контроверсійний хід зробили, не взявши на F5. Пішли просто ферзь B3, атакувавши пішака на B7 натомість. Ну і тут чорні, абсолютно не зволікаючи, знову ж таки, дуже важливий такий структурний момент, пішли зразу F4 без зайвих роздумів. По-перше, навіть слон тут, очевидно, має йти на D2, на дуже пасивну клітинку, і завжди в такій структурі в чорних дуже хороші можливості для атаки на королівському фланзі. Ну, ось тут також був дещо важливий момент щодо того, як саме захистити пішака Б. Можливо, це білі дещо зівнули, не знаю. Ось можете подумати, як найкраще, так, не втрачаючи часу сильно, захистити пішка Б. Ну і насправді Б5 тут дуже сильний хід, проста тактика, тому що, очевидно, на кінь Б5 просто тура Б8 зв'яжемо коня, а після А4 хід А6 буде зроблено і кінь коня буде виграно. Ну тому та Б5 пішли. Білі теж логічно пішли кінь Е2, тому що все ж таки тура вже на С1 підготовлена до, можливо, якихось якоїсь атаки на ферзовому фланзі, але насправді, ну, от зазвичай в таких, знову ж таки, в такому типі структури, якщо в чорних оцей пішаковий ланцюг d6, e5, f4 і атака на королівському фланзі, в ідеалі в білих має бути якась контргра на ферзовому. Але тут насправді суть в тому, що контргри на ферзовому фланзі не так багато, особливо враховуючи двох слонів чорних і от, наприклад, цього сильного слона d7, який тримає важливе поле c6, який тримає пішака на b5. Ось. Тому, в принципі, чорні сильно не зволікали, пішли в ферзі 8, тому що зразу вже якісь от ідеї з ферзь 6 або ферзь h5 дуже неприємні для білих. Ну і відповідь також логічно, оскільки останнім ходом відкрили туру білі, білі пішли тура c7. Тура c7, очевидно, затримуючи ферзь 6 або ферзь h5, тому що слон на d7 вже під атакою. І ось тут, ну окей, зіграли спочатку слон d8, відігнали туру на b7. В принципі, тут хорошим ще ходом був слон b6, таким чином так трошки туру зловлюючи, але, можливо, навіть ще сильніше пішов Вінсент Кеймер, пішов А5. А5, тобто максимально активно, граючи ще проти ферзя. Ну і тут насправді виявилась така ситуація, де в білих просто дуже мало активності. Ну і насправді доволі креативним шляхом вони цю активність собі спробували створити, пожертвувавши коня кінь б'є F4. Ну ось тут насправді дуже хороший приклад того, як от можете зупинити, приклад такого, можливо, дещо профілактичного мислення важливого, як тут найкраще зіграти за чорних. Тому що очевидно, що на ЕФ, ну, білі щось мають заплановані і, можливо, можна якось покращити хід ЕФ. Тому що тут на ЕФ насправді дуже хороша була би компенсація в білих, тому що після ходу Е5, ну, очевидно, ДЕ брати просто дуже небезпечно, я думаю, і через кінь Е5, і через тура Е5. Тому логічний хід слон С8, нападаючи на туру. Але тут після ЕД ферзь має відступати на H5. І ось такий дуже класний хід тура БЕ7. В білих дуже серйозна компенсація, тому що в чорних несподівано вже фігури не так сильно працюють. Ну і якщо взяти на Е7, то насправді тут, хоча в білих немає тури, але ось ці пішаки на D6, E7, очевидно, що створюють дуже серйозні проблеми для чорних, і на цю позицію все ж таки в ідеалі, якщо можна її уникнути, краще не йти чорним. Тому дуже хороший проміжний хід зробив Вінсент Кеймер, походив слон c8 спочатку, і вже після тура б'є b5 взяв на f4. Тут насправді також був дуже цікавий момент, тому що білі могли піти Е5 і тут. І в інтерв'ю після партії Keymer, власне, сказав, що він думав, що тут Е5 можуть білі піти і не так вже й просто чорних. Ну, очевидно, тут вже не такий ефект серйозний має Е5, але все одно, ну і в чорних є декілька хороших спроб, як тримати перевагу, але такий комп'ютерний спосіб, як максималізувати цю перевагу, це взагалі піти А4 і на ферзь Б4 віддати, звісно ж, фігуру назад, слон б'є H3, і після GH ферзь G6 шах, король H2, ферзь D3, після король G2, кінь G5 несподівано в чорних тепер така, ну, по суті, смертельна атака, тому що, ну, допустимо, на кінь G5, слон G5 дуже важко зупинити хід F3, і в цілому серйозні проблеми тут в білих щодо того, що все висить. Ну, якщо там білі самі підуть F3, то, мабуть, одна з ідей — це тура C8, тура C2, і, знову ж таки, в білих дуже серйозні проблеми. Ось, тому Е5 зразу все ж таки білі не пішли. Пішли спочатку тура B8. Тура B8, ну, в принципі, дещо логічно забрати туру на B5, яка була в варіантах десь під боєм, і поміняти. І тут дуже сильно, знову ж таки, в такому, можна сказати, ну, десь профілактичному, десь захисному режимі грав Keymer і пішов дуже чітко А4, щоб на ферзь Б4 не піти тура Б8, а піти слон А5. І ось тут, знову ж таки, в інтерв'ю потім, якому він дав, він сказав, що, мабуть, його суперник не побачив, що тут, в цьому варіанті, після ферзь Б8, насправді білі дуже швидко програють і не можуть вони взяти цю туру, тому що після слон D2, кінь D2, після ферзь G6 несподівано просто слон б'є H3 не можна ніяк зупинити. І, власне, тут доволі просто чорні виграють вже атакою у відповідь. Ось, тому довелося тут брати білим слона на А5, і воно лишилось все ж таки без тури. Ну і то після тура b2, слон c3, тура c2, слон d4. Такий, мабуть, останній дуже цікавий момент, тому що, знову ж таки, це з аналізу самого Keymer. Тура c4 тут сказав, що розглядав хід. Ну, тобто, очевидно, ідея, що ферзя 6 тут вже немає, тому що тура б'є d4. Але тут такий дуже цікавий варіант після кінь Е5 виходить, тому що після тура d4 кінь g6 шах, король g8, кінь e7 шах. І на король f7 ось тут насправді є така цікава ідея, як піти ферзь g6, і на король e7 ферзь g7.
І на король d8 ферзь б'є d4. Ну і тут несподівано, очевидно, що так, дві зайві фігури в чорних, але в білих оці два центральних пішаки, король чорний не дуже в безпеці. Ну і очевидно, що краще грати позицію з зайвою турою, але королем, який в безпеці почувається, ніж ось таку позицію з зайвими двома фігурами. Ну тому тут дуже технічно пішов король g8, і в принципі після h4 та такий хід, щоб не дати кінь g5, але насправді тут вже пішов тура c4 в даний момент Keymer, і особливих шансів насправді супернику не дав. Тут просто всі фігури вийшли туди, куди хотіли, ну і з зайвою турою, майже зайву туру, все ж таки чорні домінували і білі здалися в цій позиції. Ну і таким чином, в принципі, Keymer виграв цей турнір, просто показуючи дуже сильні і захисні навички, і в цілому позиційні. Ну і насправді я рекомендую вам подивитись, якщо цікаво, деякі з цих партій. Знову ж таки, дуже багато результативних партій, тому що, мені здається, в сучасних супертурнірах, очевидно, всі гравці, вони дуже на високому рівні, тому переважна більшість партій це нічиї. Але тут було дуже багато цікавих, дуже цікавий був склад гравців, які дуже оригінальні шахи пропонують, і тому ще буде ще одне відео з дуже цікавою партією з цього ж турніру. Я вам дякую за увагу і до скорих зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і займайтеся шахами. Дякую, до побачення.